Занадто довго американці терпіли міста демократів, де випускали диких кровожерливих злочинців полювати на невинних, дійсно дуже невинних людей. У Шарлотті, Північна Кароліна, ми побачили наслідки цієї політики, коли 23-річна жінка з України трагічно загинула у громадському потязі. Ось фото цього. Це фотографія події. А це фото жінки, гарної молодої дівчини, яка не мала проблем у житті, з чудовим майбутнім у цій країні. Час зупинити це безумство. Люди мають вимагати захисту, безпеки, закону та порядку. Чикаго потребує допомоги. Інші міста потребують допомоги. Ми зробимо все необхідне, щоб знову зробити Америку безпечною, включно з великими містами. Ми зробимо ці міста безпечними. Дякую.